Доброго дня.
Здорово.
Як справи?
У кого? У вас?
У Олени.
У якої?
Та є така шмаріна.
Хто-хто?
Шлюха Олена, як у неї справи.
Це ти про маму про свою так не надо, так про свою маму пішов.
А чому ти нервуєш?
Мама Лена буде недовольна.
Є шлюхою. Я хотів би все ж таки запитати, чи є хлібало за мразь.
Да? Це слова підараса я зараз почув, да?
А чому ти нервуєш? А, ти, мабуть, знаєш про Лену.
Ні, де я нервую? Де я нервую? Ти чуєш у моєму голосі нерви?
А я зрозумів.
Тебе пультик.
А, голос. Та ні, голос у тебе нібито тільки що відсосав. Ти сосав тільки що.
Ой, боже, ебать, вы даже не развиваетесь, сука, ви такі ж плоскомислящі, блядь, особи, як і русняві долбойоби, сука, ті мамойобі інтернетні, нахуй.
Ну, як ти зглотнув? Ти даже не... Ти даже... А, плоско, а.
Понимаешь, а коли людині вообще нехуй сказать, вона замикається в собі, і в неї починається такий сміх гієни.
Слухай, слухай, а скільки... А, ти хотів
Ти понимаешь, ти просто, сука, закомплексована звонілка, яка сидить просто, блядь, на кнопці, нахуй, сидить і своїм анусом торкається тієї кнопочки, а вона їй щекоче той анус.
трошки трахнути морально свою мамку сам. А за тебе зрозумів. А, бач, а ще раз, я трошки тебе не слухав, воно повтори, будь ласка.
І що ми чуємо у відповідь?
Шлюшка, повтори, будь ласка, заново.
Ай!
Заново давай.
Віталік поміг тобі, чи що, голова?
Слухай, ти вмазав свою мамку.
Що ж ти завелася?
Ах ти шлюха, слухай, ти молодець, а?
Ти ж не діалогоздатна. Ти трусиш, трусиш, тепер слухай мене.
Який гарненький.
Якщо ти, сука, був нормальною головою, а не долбойобом, который на параше сидить, да.
Та тебе слухати на параші будуть ублюдки, такі ж, як і ти. Слухай, слухай, шлюшка, ну не нервуй, давай, депо тули працювати, кондуктор.
Ти просто б нормально намагався домовитися. А ти сидиш, сука, то ти сам шлюха, то твоя мамуха, то ще хуха.
Мені, будь ласка, два ВК. Слухай,
Ти даже ж не розвиваєшся, понимаешь?
це ти що?
Сидиш просто сячкотрус хуйню, реально откровенну хуйню трусиш по телефону, і ти просто не шариш, наскільки це, сука, низько, наскільки це, сука, похую на твої слова, вообще похую.
А развиваться с кем? С кондуктором, шлюхой, мразью? Да нет, так не будет. Смотри, прежде чем ты будешь что-то говорить, шлюха, я оттрахаю твою мамашу гребаную морально так, гнида, а потом твою плоскую жидочку, тупорылое создание.
І то, що ти зараз говорив, я тебе не чув, понімаєш?
Ты прежде чем что-то брать на свою жену, мразь тупорылая, ты подумай сначала хорошенько, к чему это все приведет.
І суть в тому зараз, щоб якось намагатися нормально поговорити. Ну ти ж долбойоб просто, сука, піздиш хуйню, ти мене не чуєш, і ти ж розумієш, що коли я говорю, я тебе не чую.
Ты шо, святошинский ублюдок? Ты шо, в Бога поверил, мразь тупорылая? Сознание ты депо. Ты смотри, мразь тупая, ты когда берешь что-то на кого-то, ты думаешь, что ты делаешь, мразь, потому что когда тебе было 13, морально, ублюдок, ты даже не можешь дать свой номер, потому что ты боишься, тварь.
І ти продовжуєш говорити, маючи розуміння, що я тебе не чую, так само, як і ти мене не чуєш. І якщо б ти був би нормальний, ти б зупинився і намагався б знайти якусь точку контакту.
Ты тупая шлюха просто, тварь недоношенная.
Ну ти ж, сука, плоскомислящий плебей, який просто ніхуя в цьому житті не може, кроме як проснуться, випить газик чашку, прийти на роботу, блядь, їдучи в метро, прийти на роботу, блядь, і плювать, блядь, по своєму монітору, нахуй, кусок долбоеба, блядь.
Ты просто ублюдок. Твоя мама перепихнулась с каким-то ублюдком и получилась шлюха вот такая, по имени Шлюха. Слушай, сука, А ты ел сегодня, кстати, ты хочешь? На, поешь, смотри. Я тебе немножко дам поесть. Я тебе выручу, слушай, дружок. Я тебе дам немножко поесть. Слушай, поешь, я тебе туда рыгал немножко. Или давай тебе зеленой шмары.
Ебать, ты ж даже, сука, ты ж даже не догоняешь, насколько ты, сука, жалюгидный, блядь.
На тебе поешь, я тебе сплюну.
Ты мистер жалость, понимаешь?
Поешь, оближи с пола зеленую шмару, гниль собачья.
Ты ж, кажу, мистер жалость.
А давай она твой, слушай, шлюха, а тебе нравится, когда тебя в дупло гасят, да?
Ты мистер жалость.
Когда тебя в дупло гасят, вот так,
Понимаешь, ты жалость. И что?
вот так вот.
Ой-ой-ой, давай ще.
Хорош, да, тварь тупорылая, гнида собачья, мне нравится пускать таких шлюх, как ты.
Давай ще, давай, мало, мало, давай ще.
А знаешь, что я еще могу делать?
Ще давай, ще, ще. Я вимагаю, вимагаю ще.
Я знаешь, люблю смотреть, когда ссут им в рот, когда тебе будут ссать в рот и будут рыгать тебе, и когда тебе говно будут в рот запихивать, а ты будешь так вот облизываться, говно будешь жрать.
Давай ще. Ще. Ой, да. Боже, яке кончене!
Смотри, а когда ж будет Кун, слушай, у тебя фамилия Кун такая же. Смотри, ты когда будешь сакун, это ж когда сакун, это сука, а ты когда а ты как рот, ты когда смотри, а когда ты сакун, ты тебя, а ты когда сглатываешь, ты человечек, а ты сглатываешь или нет?
Ой-ой-ой. Ебать, просто, просто, сука, космичный, блядь, неандерталец, нахуй. Ебать, тебе сейчас телефон взорвется, нахуй.
А твоя мамаша сглатывает или нет? Нет, она не сглатывает, потому что ублюдок такой на свет.
Я ебу. Ты шо, ты шо? Оце долбоёб, сука, космический, блядь.
Такой. Смотри, блядь, у тебя там нужно отсосать на 2295 USDT в BitCapital.
2295 раз стропоном тебя могу, блядь, крутануть.
Да, смотри, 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 а в Битопе зарабатывают много, вот так вот много.
Оце я тебе завів, єбать, оце ти завелася, блядь, дура.
Ой, я вибач, все прогавив.
Оце ти завелася, єбать, тебе порвала, нахуй, вообще.
Ти щось сказав? Ти щось сказав, шлюха, вибач.
Кажу, що ти космічний долбойоб.
Повтори заново.
Ти космічний довбойоб.
Голосніше, тебе дуже погано чутно, шлюхін рот.
Ти космічний довбойоб. О,
Слухай, а я зараз на цей номер напишу мамці, скажу, шлюшка, привіт.
мамке, папке напишу, я біда, я біда, ригаю, блядь, і плюю на телефони, на монітори.
Вона напише мені шлюшка, привіт. Да? Слухай, я мамці напишу, скажу, що той ублюдок мене обзиває.
Вот вот ну.
Давай, кажи що-небудь. Давай ще кажи.
А чо ти акаєш?
Давай. Шлюха, кажи щось.
А чо ти акаєш?
Кажи, шлюха, давай.
Ти що, дрочиш чи що?
Кажи, так, давай, я на твій голосочок.
Ти що, дрочиш? Ти дрочиш?
На твій голосочок, я уявляю, так, я уявляю, як тобі до ротика, по
Ей, Петро, а я знаю, що ти дрочиш і всім розкажу.
рукам, по ротику твоєму вожу.
Всім розкажу.
Кажи, кажи, давай. Кажи, кажи ще, кажи, давай, давай, кажи ще.
Ти мастурбуєш ти, дядько, мастурбуєш на чоловіка?
Так, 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 є.
Єбать.
У, да, до тебе до ротика трошки, да, по ротику твоєму вожу.
А таке враження, що тобі доводять щас.
У, давай ще кажи, шлюха. Давай. У,
Ти що, на бутилки їлозишся чи що?
давай ще.
Ти крутишся на пляшці?
Давай, давай. А ну скинь свій вайберок, я тобі скину фотку.
Чуєш, а тебе пляшка там якого розміру торчить?
Скинь, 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 скинь номерок вайберочок твій.
Чи в тебе страпончик? Тебе там тебе оце 7 хвилин страпонять, чи що там з тобою роблять?
Давай я зараз напишу Оленці, Оленці напишу. Напишу, дивись, давай я тобі напишу. Ні, давай я Оленці напишу, а ти свій вайберок. Скинь вайберок. А, давай я тобі скину. Скинь вайберок. Давай пиши.
Єбать ти, сука, узкомыслящий, це просто пизда, нахуй.
Я, о, давай. Давай, малыш.
Який ти тупейший, ти містер тупость.
А, ще трошки кажи що-небудь.
І на що ти, оце ти оцю хуйню, блядь, попропозділа, і на що ти розраховуєш? Єбать ти єбанутий, сука, кончений, довбойоб. 8 минут ти хуйньою занималась. І затухла, єбать, ти що, здохла чи що?
О,
Дивись, тебе щас от ендорфінів сердечко стане, блядь, і від напряження хрусталик лопне на оці.
давай, давай. Давай. О, ще якусь погану річ скажи, шлюха. Давай, грязна шлюха, скажи що-небудь. Ще погане тільки давай.
Ще щось погане, ти ущербний. Ти навіть не збитковий, блядь, ти російською скажу, ущербний, блядь. О, да.
О, як гарно.
О, я тобі вожу, да, да, ломиком, блядь, страпончиком, да.
О, о.
Як твоя кишка задня, блядь? Товста кишка, блядь, не роздувалася, не?
Давай, малыш, давай, кажи що-небудь голоском своїм, який у тебе голосочок гарний.
Як воно мастурбувати, блядь, на голосочки? Мастурбатор, блядь. Ебать, сука, ущербный, нахуй. Позвонила теля, ебать, недоразвита. І просто ахінею, ахінею несе.
Давай, шлюшка грязна, давай, кажи.
Та ти мені мерзкий, блядь, ти мені, сука, огидний.
Тобі потрібно працювати частіше.
Я твій номерок дам, щоб ще тебе понабирали трошечки.
Давай. Давай, я вас буду, блядь, по кругу пускать, шалопаев.
Давай, давай, мразь, давай, шлюшка, давай, скотинячка.
Да. Да.
Давай, грязна шлюшка, кажи, кажи.
Недоразвитый, блядь.
Давай, послушна дівчинка, давай. Відпрацьовуй по повній, давай.
Ебать, людоньки, це ж, блядь, страшний жах, нахуй.
Давай. Ще.
Це ж кого, блядь, на роботу понабирали, блядь, це просто пиздец.
Ага, ага, шлюха, давай, давай, кажи, кажи, мразь, а, давай. Кажи, шлюха.
Ебать, я тебе оце, блядь, представляю, сука, сидить нахуй кончений, блядь, людина на креслі, блядь, на креслі сидить і лозе свою шляпу там, блядь.
Представляй, давай, як тобі по губам возять, ага. Давай, давай.
Туда-сюда, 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 туда-сюда.
Лежу, на кроватке, така маленька відкидна кроватка, давай, шлюха, давай, кажи, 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 молодець, давай, ще, ще трошки.
Ти шо, вообще? <laughs> Підеш в Ютуб, нахуй, будуть слухати представники, блядь, твоєї раси.
Да.
Да.
Давай, шлюшка, кажи грязно, молодець, молодець, давай.
Молодець, конечно, молодець, ебать.
Тобі по губам возять, і ти кажеш, давай, мала, давай.
Долбоеба еложу кручу на, блядь, на страпоні 10 хвилин.
Давай, дівчинка, кажи, кажи, нічого, не бійся. Я нікому не скажу, що ти шлюшка дряна, аж така грязна, розмовляти любиш.
Ебать, ти думаєш, це канає, нахуй? Я ж просто думаю, що ти долбоеб, ось і все.
Ти кажеш, що це мій давай. Давай, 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 ще кажи що-небудь, кажи.
Що тобі давай?
Кажи вже, грязь, мала.
Ладно, ти перестав бути цікавим, їбать, ти тему не розвиваєш, ти сидиш там дрочиш, ти мені не цікавий, я тебе відключаю, давай, пошов нахуй.
Давай, гарно, гарно, маленька така шлюшка. Тобі потрібно.